Вітаю, пані та панове! З вами Ася. Сьогодні ми обговоримо трилогію «Макова війна».
З останнього мого відео пройшло досить багато часу, тому я вирішила змінити фон та покращити освітлення. Сподіваюсь, нова якість вам сподобається. Дайте знати в коментарях.
Я не буду говорити надто багато, тому що якщо обговорювати весь сюжет, то відео затягнеться десь на дві з половиною години, тому що в трьох книжках є дуже багато сюжету, дуже багато персонажів, є про що поговорити, але краще це все звести до невеличкого огляду, чи варто читати, чи цікаві персонажі, чи є романтика у всій цій трилогії, і чи справді там настільки багато скла, як передбачають всі інші буктокери, і як це передбачає сама ж авторка. Тому пристібайтесь, беріть чайок, бутерброд і поїхали.
Дисклеймер. Думка авторки є абсолютно суб'єктивною та може не співпадати з вашою. У відео присутні спойлери та лайка. Будьте уважні та обережні. Приємного перегляду!
Почати хочу з найочевиднішого, чи достатньо там скла. Люди, які полюбляють скло, мають бути готові до того, що, е, перечитавши дуже багато різних скляних моментів, скляних книжок, скляних історій, е, можна не дібрати того рівня скла, який хотілося би побачити. В цій трилогії було достатньо багато скла. Я, як людина, яка не надто багато плаче над персонажами, в кінці деяких моментів, в кінці життів деяких персонажів мені хотілося трошки всплакнуть, але ми залізні леді, ми не плачемо, тому пожували і пішли далі. Друге, про що я хочу поговорити, це Неджа. Неджа мене дратує від своєї найпершої появи в трилогії і до останнього слова в ній. Тому що е, він багата дитина, він син генерала, він такий весь супер-пупер неймовірний чувак з неймовірною зовнішністю, просто очі у нього бомбічні типу, е, в нього закохуються всі, хлопці, дівчата, солдати, всі. Взагалі, немає рівних цьому мужику. Е, авторка восхваляє цього персонажа, незважаючи на те, скільки лайна він зробив. Його дуже сильно захищають в інтернеті і кажуть, що він неймовірний персонаж, він такий глибокий, він такий неймовірний, він такий кльовий, класний, взагалі можна впісятися. Але, ну, чесно кажучи, не з усім цим я можу погодитися, тому що, як я вже сказала, він достатньо зробив лайна, аби його ненавидіти. Далі, коротко хочу розказати те, що мене найбільше турбувало в цій серії – стосунки між Неджею та Жинь. Е, Одразу можна сказати, що Жинь не така дівчинка-дівчинка, як, наприклад, Венка до того моменту, як вона опинилася в Голінь Ніс.
Боже, ці назви. <laughs> От. Е, і, типу, було одразу зрозуміло, що в неї не буде якогось там романтики, якихось там чоловіків, можливо, я не знаю, е, і всякого такого питому дівчачого, але, зважаючи на те, що це історія про жінку, мені було досить замало фемінізму в цій історії. Дуже класно те, що в академію брали і дівчат, і хлопців, незважаючи на те, що дівчат було досить мало, але все одно, на щастя, вони були. Це прекрасно. В армії однакове ставлення як до жінок, так і до чоловіків. Їх брали, незважаючи на їхню стать, <laughs> вік і так далі. Тому що воїни потрібні завжди і будь-які. Головне, щоб вміли тримати меча. Але в будь-якому разі Жинь зробили маленькою дівчинкою, яка не змогла правити великою країною. Це було жахливо, чесно. А що говорити про стосунки між Жинь та Неджею? Жинь мені сама по собі також не надто подобається, але я скину декілька балів моєї ненависті просто через те, що вона головна героїня. І те, що у неї було складне минуле, а так само складне теперішнє і відсутнє майбутнє. Їхні стосунки починалися з ненависті, тому що, знову ж таки, Неджа гордовитий, він має впливову сім'ю, впливових батьків, і взагалі, типу, він такий кльовий, класний, він розумний, він сильний і так далі, і взагалі він мен в цій історії. Але в будь-якому разі він ненавидить Жинь просто через те, що вона існує. Класно, так? Прекрасні стосунки на початку її військової кар'єри. Жинь не намагається якось ці стосунки поліпшити, тому що він їй огидний, він здається їй просто розбалуваним чуваком. Так насправді і є. Але в будь-якому разі я чомусь сподівалася, що це будуть зараз стосунки від ненависті до кохання і так далі. Але, знаєте, трошки губу я розкатала, її треба закатати назад. Е, тому що їхня ненависть, яка починається в академії, в академії і закінчується, так. Е, але, зважаючи на те, що е, почалася війна, яка прийшла одразу в їхнє місто, в Сінегард, вони стали битися плече до плеча, все було так класно, Жинь намагалася врятувати Неджу, Неджу ледь не вбили, спойлер, він вижив, на жаль. І після того, як Жинь забрали в ЦК, вона знову зустрілася з Неджею. Через декілька місяців вони зустрілися вже разом як солдати, не як студенти, які перший раз тримали меча в руках на полі бою, а як справжні солдати, справжні і повноцінні. Вони побачилися, вони такі: о боже, я сумував, я сумувала, ледь не плакали, господи. Я думаю, от, все, це початок романтики. Але пам'ятаємо, губу на романтику ми закочуємо одразу.
Е, тому що їхні стосунки були, собственно, приречені. Е, вони прекрасно там спілкувалися, тому що він був єдиним е, чуваком, знайомим їй, якого вона знала, окрім Алтаня, але Алтань був досить жорстокий до неї. А Неджа просто слухав, як вона нила, і нічого їй не робив, не казав, і вони просто були як старі добрі друзі, наче вони були друзями просто з першого курсу в Сінегарді. Але все хороше закінчується. Закінчується в той момент, коли війська Федерації, вони забирають Неджу. Вони забирають Неджу як полоненого. І Жинь думає, все, пропав Неджа, не існує його вже. І до кінця першої книжки вона про нього так і не згадує. Ну, час від часу згадує в тому контексті, що типу, от, я мала його врятувати. Він помер через мене. Я просто, я загубила таку класну, прекрасну людину. Але не поспішайте радіти, Неджа живий. Неджа живий з'являється в другій книжці, наче так і треба. Він там весь в шрамах, його обличчя пошрамоване, воно вже типу не таке гарне. Боже, пиздіть побільше. От серйозно, як таке ахуєвше обличчя можна просто споганити кількома шрамами? Я не знаю, я не можу уявити собі Неджу огидним чуваком з поганою зовнішністю. Навіть незважаючи на те, що в нього шрами, що він там якийсь травмований і так далі. Це не важливо. Він все одно красунчик. Тому що він головний мен в цій історії. Коли вони зустрічаються, вони там ледь не впадають в обійми один одного. Жинь думала, що він помер, а він не помер. І вона була настільки щаслива бачити його живим, що просто, oh my gosh. Мені здається, вона не була така рада Китаю, який став її якорем. Ні, вона була рада цьому мерзотнику. Ну, от чесне слово. Е, далі гайки цієї історії продовжують закручуватися. І іде вся розмова до того, що Жинь приєднується до армії батька Неджі, і вони починають знищувати імперію. Федерацію вона знищила, імперію вони знищують, і їм це, в принципі, вдається. Але коли їм це вдається, ой-ой, Жинь батькові Неджі вже не треба. І він вирішує, що от, я спихну її призахідникам. Призахідники – це ребята, які вірять в одного Бога і вважають, що нікарці просто вже від самого свого народження вони нижчі, у них вузькі очі, тому вони менше бачать, у них жовта шкіра через погане харчування, у них там ще щось, у них маленький мозок, а у вас маленькі пісюни. Тому, ну, Мені це було максимально незрозуміло, особливо ось ці, ось ці призахідники, вони виглядають як дуже радикальні е, християни. От для них лише один Бог, і за іншого вони просто порвуть. От серйозно. І вони думали, оці призахідники, вони приїжджають е, до нікарців, таких дикунів, і вирішують, що вони свою віру будуть їм давати, щоб е, був нарешті якийсь технологічний прогрес. Тому що у нікарців п'ятдесят чи шістдесят богів. Вони їм не поклонялись, тому що прийшов якийсь імператор і такий: от, мені не подобається ця релігія, я знесу всі храми, я просто, я всіх, всіх, хто хоч якось пов'язаний з цими богами, я їх просто виріжу. Ну, кра- клас, кла- красавчик. Похлопали, поміняли бутерброд і труси також, <laughs> тому що далі буде розйоб. Жинь разом з батьком Вейджі вони змітають імперію. Імператриця майже вмирає, але Жинь вбити її не змогла. У неї не вийшло. І е, знову ж таки у нас повертається на п'єдестал Неджа, такий весь класний, тому що його е, старший брат, який був спадкоємцем, помер випадково. Е, і він стає, він може стати спадкоємцем, і він такий прям весь класний, такий м-м, просто герой війни. Коли Жинь розуміє, що батькові Неджі вона вже не треба, вона збирає манатки і вирішує звалить з, разом зі своїми людьми з ЦК.
Народ, щас буде жорсткий спойлер. Якщо не хочете його бачити, промотайте кудись туди.
Е, просто тупо звалити в туман і зробити вигляд, що її ніколи не було. Але не тут-то було. Тому що е, Жинь, Неджа, Китай і Венка е, вирішили трошки бухнуть наостанок. Чуть-чуть. От прям закласти зовсім трошки, щоб спустити е, пар, розслабитися, і все у них буде хорошо. Але момент в тому, що коли вони напиваються, Жинь разом з Неджею відходять від Китая і Венки, е, ідуть на берег моря, сідають так романтично, говорять про себе, про своє минуле, таке все, все таке класне, ванільне. Але Неджа каже їй, що, типу, якщо ти перестанеш використовувати свого бога, да, я забула сказати, що у Жинь є бог, тому що вона насправді не з Нікані, вона не нікарка, вона спірілійка, яка вміє користуватися вогнем. Бажано ще, щоб вона вміла користуватися своїми мізками, але це вже трошки не сюди. Тож, Вони говорять, і Неджа такий, а може ти перестанеш використовувати свого бога, і призахідники тебе приймуть як свою, і буде все добре. А вона така, я не можу перестати використовувати свого бога, Бог – це частина мене. І Неджа такий, приймай ножа в спину. Тоді я охуєла. Чесне слово, я була в такому шоці, що я всім своїм знайомим написала про цю історію. Там просто, там були голосові по десять-п'ятнадцять хвилин. Просто, щоб вони зрозуміли всю суть цього піздєца і вніклись в це. Бо їм треба знати, їм треба відчувати той біль, який відчувала я. Я сподівалася, що в цей момент у Жинь і Неджі будуть почуття, він піде разом з нею, він постане проти свого батька, не постане, він постане проти свого батька, буде йти за своєю коханою, у них буде все прекрасно, дітей вони не зможуть мати, тому що Жинь отруїла свою матку, але це вже історія з другої історії. <laughs> От. І виходить так, що Неджа просто зраджує Жинь. І хтось мені десь казав в Тіктоці про те, що Жинь погано обирає собі е, чоловіків, які їй подобаються. Але Жинь погано обирає собі союзників. От реально, за всю книжку Жинь постійно зраджували. Всі. Союзники, не союзники, якісь рандомні люди, які ставали її союзниками, які були її союзниками, всі її зраджували. От просто, от у неї на лобі написано «Зрадь мене». Взагалі, прекрасно, я вважаю. І е, таким чином виходить, що Неджа її зрадив. Її ледь не забрали призахідники. Але її дуже вчасно врятував Китай, який забрав її, е, але забрав він, він її не ціліком, тому що він зламав її руку, яка потім загноїлась і її довелося прибрати. Ну, тобто у неї була працююча ліва рука і не дуже працююча права. Після цього всього Жинь вирішила, все, я вб'ю все, що дороге, Неджі, і самого Неджу також. Вона вирішила, що вся ось ця військова кампанія його батька тупа хуйня, і вона вирішує, що все, республіки кінець. Тому що ніякої демократії не буде. Ні. От вона вирішила, і так і буде. Е, вона збирає е, південну коаліцію, вона визволяє південь від федерації, яка ще залишилась. Ну, там зовсім невеличка частина жителів е, федерації, тому що е, Жинь знищила їхній острів разом з їхніми жителями. Е, тож, ті, хто там лишилися, вони просто такі, типу, опа, класно, у нас є хата. Їх звідти виганяють, вони там влаштовують такий дебаш просто, такий страшний, просто жесть. Вони коли йшли своєю армією, вони дуже нагадували мені росіян. Ну, типу, у мене був такий флешбек.
Що я така: нічого сі. Коли Жинь збирає свою південну коаліцію, вона, вони визволяють південь, все з ними класно, вони там просто всіх, всіх, всім дають по гриві. У них все прекрасно, вони прекрасно просуваються, але в один момент прилітають дирижаблі е, призахідників і такі чисто: тримайте феєрверки. Клас! Типу, в той момент е, Жинь розуміє, що всі навколо неї вороги, що всі її зраджують, що всі такі гамняшки, просто, їх всіх треба перебити. Е, і, типу, є прикол в тому, що коли прилітають призахідники, разом з ними прилітає Неджа. І він такий: опа, а у мене є е, тузи в рукаві. Я вмію володіти водою. У мене є свій водяний дракон. Я щас запущу дощ, і ви всі обосрётесь. Обосралась тільки Жинь, тому що у неї якби вогонь, її тушать, вона не може нічого зробити. І вони такі, вони щось там в багнюці, там калапуцаються, намагаються вбити один одного. І вона, Жинь, маючи в руках хороший ножик, сидить зверху на Неджі, вона вже притискає того ножа йому до серця, але зробить отак не наважується. І вона тупо його відпускає. Я в той момент просто думала, що я буду рвати волосся в себе на голові, тому що, ну, е, таку тупу хуйню зробити, коли твій ворог прям лежить перед тобою, ну просто, ну бери і бий. Але ні. Жинь е, поверталася до своїх почуттів, до своїх спогадів про те, що Неджа її друг, він їй подобається, він класний, він хороший, але що то не так. У неї все ще є ненависть до цього чувака. У мене теж. Але, але вона тупо не може його вбити. У неї було двісті п'ятдесят шансів, і ці двісті п'ятдесят шансів вона просрала. І я сиджу така: по-моєму, ти його не так вже сильно й ненавидиш. Він тобі, здається, подобається більше, ніж твоя держава, ніж твої люди. Тому що, ну, із-за мужика продать все, що маєш, ну, женщина, ну ти вообще вже тютю. Далі її ледь не викрадають, вона тікає, вона забирає своїх людей. І далі починається просто така м'ясорубка, просто жесть. Вроді би все і хорошо. Вона збирає тріаду. Тріада – це супер такі сильні шамани, які володіють своїми богами, але їх ніхто не міг зупинити, тому що вони ставали трошки О, і вони, типу, розбудили всю тріаду, ледь не перебили один одного. Ця м'ясорубка затягується плюс-мінус на рік. Тобто десь е, Жинь і Неджі, ну, років по двадцять. Ну, і в їхніх руках неймовірно велика влада. Те, що мене дуже злякало в цій історії, це те, яка величезна влада в руках просто двадцятирічок. Дітям вручили мечі і такі: наті, ідіть воюйте. Ну, тобто, взагалі класно, я вважаю, дітей випускати на таку хуйню. Ну, типу, я розумію, їх там готували з дитинства. Їх готували з шістнадцятирічного віку, когось з малку, як тільки хтось навчився читати, писати, ходити. Але вони діти. А потім, коли Жинь вбиває батька Неджі, Неджа стає головним в республіці, яку створив його батько. Але прикол в тому, що Неджа малолітній пісюн, і він не може е, керувати такою великою країною. Тому вся влада переходить маленькій пісюніхі Жинь. Вони між дітьми розподіляють цю владу, що виглядає просто максимально жахливо. Тож в результаті фінальна битва відбувається в провінції е, рідній для Неджі. Він там програє, тому що він використовує свого дракона, а призахідники винайшли якусь херню, яка блокує силу богів. Ну я так зрозуміла, що вони просто хуячать їх струмом. І, ну, чесно кажучи, історія не видається завершеною. Таке враження, наче має бути ще якась частина про те, як Неджа буде з усім цим справлятися. Чому Неджа? А я щас розкажу, чому Неджа.
Там знову спойлер, мотайте.
Тому що коли в руках Жинь була велика країна, вона не змогла з нею впоратися. Авторка зробила це так, що маленька жінка не може ніхуя зробити. Їй треба великий мужик поруч, який буде це все за нею робити. Але поруч неї був Китай, який ніхуя не зміг з нею зробити. І Жинь, маючи велику країну в руках, вона перейшла до підготовки армії в країні, в якій голодують люди. У неї велика країна, яка тільки одужала, одужала від купи війн, від громадянських війн, від загрози від самої Жинь, тому що Жинь у нас що вміє правильно? Робить, щоб вулкани вивергали лаву і палити цілі країни. Вони боялися і так далі. Вони вважали Жинь спасителькою своєю, але коли вона прийшла до влади, вона зробила ніхуя. Я не велика експертка в політиці, але, ну, типу, це виглядає дуже погано, <laughs> чесно. І е, в результаті Жинь приходить до Неджі Для того, щоб з ним співпрацювати. Але коли вона випускає промінь свого вогню, приходять призахідники і такі: о боже, Неджі треба помогти, тому що ця йобнута зараз його вб'є. Вона намагалась його вбити, вона кинула його просто головою об стіл. Типу, я тоді просто держала кулачки, щоб він здох. Але він не здох. Він останній лишився живий. Жинь проткнула собі серце. Китай помер, тому що був якорем Жинь. І якщо померла вона, помер і він. Венка померла через те, що Жинь вважала її зрадницею і випадково її вбила. Половина однокласників Китая, Жинь, Венки та Неджі повмирали в війні або їх вбила Жинь. Тому що вони були зрадниками. І я не знаю, з моїх слів це, напевно, виглядає як абсурд. Я ці три книжки прочитала з захватом, тому що вони змусили мене відчувати купу емоцій. Поганих, хороших, цікавих, нецікавих. Просто у мене був і екстаз від цієї історії, тому що там було справді, там було дуже багато подій, дуже багато класних персонажів, які якогось хуя просто злили максимально негарно. Так само, як і злили головну героїню. Я, як авторка якихось маленьких, великих оповідань, також роблю такі штуки, коли мої головні герої помирають в кінці. Для того, щоб читачу хотілося плакати. Але в кінці цієї трилогії, коли померла Жинь, і коли лишився сам Неджа з е, розрухою в країні і призахідниками, які такі: а можна ми свою релігію сюди засунемо, будь ласка? Мені не хотілося плакати від того, що хтось помер. Мені хотілося плакати від того, який піздець. Перейдімо до питання, чи треба читати. Читати, я думаю, варто для кожного, хто хоче скласти власне враження. Тут, та, я розказала про більшість подій <laughs> і про сам результат. Я думаю, що цю історію варто читати для того, аби зрозуміти для себе свої емоції стосовно всіх подій, пережитих в цій книжці, всі, всього досвіду, який здобули герої, аби скласти власне враження про Неджу. Якщо хтось читав, будь ласка, напишіть мені в коментарі про те, яка ваша думка стосовно Неджі, яке ваше ставлення до цього персонажа. Тому що так само мені б хотілося дізнатися про ставлення до Китая, тому що про Неджу говорять більше, тому що він як любовний інтерес головної героїні, який виявляється повним мудилою, але це вже історія не для цього відео. Тому що для мене Китай, він такий маленький розумний хлопчик, якого використали неправильно. Тому що він Його виховували як солдата, але він до пизди розумний, от реально. Але е, весь пройоб всіх, хто його недооцінював, це в тому, що його недооцінювали і його не використовували на повну силу. Типу, чувак мав в своїй голові такі знання, що могли врятувати не одну країну. Але цим не скористалися, ну і вийшло, що вийшло. Також мені б хотілося дізнатися, що було після того, як загинула Жинь, і до влади знову повернувся Неджа. Тому що Неджа мав владу у своїх руках, і, в принципі, країна, якою він керував, розпадалася так само, як коли головною була Жинь. Тобто це показує те, що вони реально діти, які не можуть керувати країною. Не скажу, що ті старі пердуни теж могли нормально керувати країною. Тобто ні у кого не виходило. Просто, я не знаю, на їхньому місці я просто випилилася одразу, як на мене впала б така відповідальність. Тому що та країна, вона величезна, це багато людей неосвічених, яких не можна змусити до демократії, але і якось імперіалізм також сюди не сунеться. Тому що, ну, це ж не гуманно і так далі, тоталітаризм. Все це не дуже гарно. Але в будь-якому разі іншого якогось виходу адекватного просто тупо не існує для цієї країни. І просто стільки разів цю країну намагалися знищити, але вона все одно просто все ще існує, але існує на межі свого зникнення. І все ж таки мені б хотілося побачити, що Неджа зробить з вільною країною. Але, ну, це знову ж таки, це можу придумати лише я собі в уяві і написати якийсь маленький фанфік про те, як Неджа все пройобує. Або навпаки, він такий кльовий, сильний мужик, який з усім розбереться, який все розрулить, і просто нам треба ноги такому мужику цілувати, чесне слово. У висновку хочу сказати, що трилогія мені не надто сподобалася, і я можу поставити їй десь, можливо, шість із десяти. Просто за перші дві книжки. Тому що третя книжка вже смердить якимсь піздіцом, який мені не подобається. Але все ж таки я раджу е, прочитати цю е, трилогію кожному. Хто прочитав, той молодець, можете взяти цукерочку. Е, бо, ну, ця історія варта для прочитання, для того, аби зрозуміти для себе різні аспекти, подивитися знову, як виглядає війна. І для деяких людей ця історія може бути неприйнятною через військові події в ній. Я ставлюся до цього досить спокійно, але під час прочитання я дуже бачила багато паралелей з російсько-українською війною. І це трошки така... Я б не сказала, що це проблема самої книжки, це проблема самого світу. Тому що все повторюється і немає нічого нового в тому, що ми бачимо на фронті. Тому любіть маму, донатьте на Зе Ес У і будьте найкращими версіями себе. Всіх обіймаю, цілую.
Всім на добраніч, доброго ранку, доброго дня і смачного сніданку.